Вересень закликав учнів за шкільні парти. Разом з тим свої двері відчинила і Вараська мистецька школа. Цьогоріч до неї вступили 65 дітей. Загалом тут навчається близько 350 вихованців.
Під керівництвом досвідчених педагогів вони опановують ази гри на різних інструментів. Це приблизно більше 10 інструментів. У нас чудова технічна база, у нас є укриття, де можна навчатися у складних нині умовах воєнного стану.
Заступниця директора мистецької школи з навчальної роботи зазначила, що на базі закладу функціонуватиме новий творчий клас, напрям образотворче мистецтво. Вік дітей від 6 до 12 років. Набір вихованців нині ще триває.
Плануємо набрати більше 30 дітей. Були закуплені мольберти спеціально на клас образотворчого мистецтва. Викладачі допоможуть діткам розкрити свої таланти, розвинути їх, де вони будуть вчитися малювати та ліпити, ну, а також насолоджуватися приємною творчою атмосферою.
Учні художнього класу, 4 групи по 10 чоловік, відвідуватимуть його тричі на тиждень, зокрема матимуть два заняття з образотворчого мистецтва та один урок зліплення. Працюватиме два викладачі, один із них – Олена Панчишин.
Набираємо діток на елементарний рівень, будемо знайомитися з основами композиції, живопису, графіки, малюнком, ліплення. І також будуть бесіди про мистецтво. Ми будемо знайомити діток з такими вже кроки до справжнього мистецтва.
Пані Олена закінчила Херсонський державний університет за фахом викладач образотворчого мистецтва, етики, естетики та художньої культури. І вже 14 років працює у Херсонській дитячій художній школі. Через повномасштабне вторгнення та окупацію рідного міста переїхала до Вараша. Каже, що прагне поділитися своїм досвідом із дітьми, прищепити їм любов до образотворчого мистецтва.
Планується, що діти будуть малювати на великих форматах, знайомитися з більш таки станковим мистецтвом, працювати за мольбертами і знайомитися з такою круглою скульптурою, зліпленням з дітками будемо знайомитися, більш так серйозний підход, скажімо, у навчанні буде.
Творчість – це один із важливих етапів розвитку дитини як особистості, і це доведений факт. До того ж, заняття будь-яким видом мистецтва допомагає краще пізнати та вивчити навколишній світ. А ще вони сприяють емоційному розвантаженню дітей.
Наші викладачі завжди радо чекають нових учнів у нашій мистецькій школі. Вони готові зробити все можливе для того, щоб ваша дитина творчо розкрилася, розвинула свої таланти і в подальшому, в майбутньому, можливо, пішла саме таким творчим шляхом, чи то музичний напрям, чи то напрям художній.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».